Добрий день! Ми з вами продовжуємо геометричні фігури. Сьогодні розглядаємо кути та їх вимірювання. Запишіть число 11 жовтня, класна робота, тему уроку «Кути та їх вимірювання». Кутом називається геометрична фігура, яка складається з двох промінів, які виходять з однієї точки. Ця точка буде в нас називатися вершиною, а промені, які виходять з цієї точки, називаються сторонами кута. Кут позначається трьома буквами, а можна позначати однією буквою, в залежності від умов задачі. Наприклад, в нас намальовано кут АОБ, або інакше БОА, але обов'язково, щоб всередині стояла вершина. Записується так: кут АОБ або кут БОА. Як нам це з вами записати в зошиті? Кут, значочок кута, він менший за розміром з буквами, кут АОБ, і буду дорівнювати там чомусь або просто кут АОБ. Як вимірюється кут? За допомогою яких величин? Ми знаємо, що відрізок вимірюється за допомогою, наприклад, лінійки, і в нього є свої виміри. У кута теж є свої виміри, називаються вони градусом. Записується це так, наприклад, 1 градус, ви можете написати 2 градуси, там 125 градусів, ну і так далі. Вимірюється за допомогою такого приладу, як транспортир. Транспортири будуть мати різні вигляди, і в магазинах ви їх будете теж купляти різні, але в будь-якому транспортирі є поділка, яка відповідає якби початку нашого кута. Є виміри від 0 до 180 в один бік і від 0 до 180 в другий бік. Це для того, щоб було зручно вимірювати кути, які розміщені в різні боки. Наприклад, один кут в цей бік розміщений, його краще вимірювати транспортиром, 0 починається справа. А якщо кут розміщений в інший бік, то його зручніше вимірювати транспортиром, де поділка, де 0 починається зліва. Який у вас є транспортир, тим ми і будемо користуватися. Наприклад, кут виміряно за допомогою транспортира. Як це робиться? Ну, види транспортира, про які я вам казала, вони можуть бути різні. Ми будемо користуватися тим, який у вас є. Початок, вершина нашого кута прикладається до поділки на транспортирі. Одна сторона кута повинна співпадати з нулем, Друга сторона кута показує, скільки градусів має кут. Наприклад, кут БОА або АОБ має 50 градусів. От ось ця поділка, вона йде з нуля, показує, що тут стоїть цифра 50 градусів. Спробуйте вдома самостійно це зробити. Далі пишемо види кутів. Перший кут, який ми розглядаємо, це розгорнутий кут. Кут КОС називається розгорнутий. Його градусна міра дорівнює 180 градусів. КОС 180 градусів. Наступний кут, який ми розглядаємо, це прямий кут. Прямий кут, він теж має градусну міру, і вона дорівнює 90 градусів. Позначається він ось таким как би кусочком квадратика, і всі знають, що кут БОА дорівнює 90 градусів. Це прямий кут БОА. Його градусна міра дорівнює 90 градусів. Наступний кут, який ми розглядаємо, це гострий кут. Гострий кут, він менше 90, але більше нуля. Він гострий, він колиться, його так легше запам'ятати. Кут ЛОН, його градусна міра менше 90 градусів, запишемо за допомогою подвійного рівняння, але більше за 0 градусів. Він гострий. Він так позначається такою дугою. Наступний кут, який ми розглянемо, це тупий кут. Його градусна міра більше за 90, але менше 180 градусів. Ось цей кут, його можна позначити двома рисочками, бо він відрізняється від гострого кута. І записати кут ПОС, він менше 180 градусів, але більше за 90 градусів. Всі ці кути зафіксувати в своєму зошиті і підписати їх правильно. Давайте розглянемо три кути зараз на малюнку. Що про них можна сказати? Два з них мають однакову градусну міру. Можна сказати, що вони між собою рівні, а третій кут трошечки відрізняється по градусній мірі. Можна сказати, що він більше. Тоді, які ж кути більші, які рівні? Записуємо в своєму зошиті. Два кути називаються рівними, якщо вони накладаються один на одний. І мають таку властивість. Рівні кути мають рівні градусні міри. З двох кутів більше той, в якого градусна міра більше. Наступний елемент, який ми з вами вивчимо, називається бісектриса. Бісектрисою кута називається внутрішній промінь, який проходить між сторонами кута і ділить цей кут навпіл. Наприклад, то можна побачити на транспортирі. За допомогою транспортира побудували кут АОБ.
А промінь, який проходить між сторонами кута і ділить навпіл, тут однакова величина і тут однакова величина. Цей промінь, який тут намальовано червоним, називається бісектрисою. Ще кажуть, бісектриса – це така криса, яка бігає по углам і ділить угол пополам. Це щоб запам'ятати. Значить, бісектриса поділяє кут навпіл на дві однакові градусні міри. Бісектриса. Прямуємо далі. Наступна властивість. Градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір його частин. Наприклад, якщо я візьму кут, давайте візьмемо АОС, вибачте, щось таке. Так, і проведу внутрішній промінь ОК, не бісектрису, просто промінь, то тоді кут АОЦ буде дорівнювати сумі кутів АОК плюс кут КОЦ. КОЦ. В своєму зошиті малюнок і запис. Наприклад, якщо цей кут дорівнює 60 градусів, а цей кут дорівнює двома рисками, бо відрізняється на рівні кути 30 градусів, то кут АОЦ буде дорівнювати 60 градусів плюс 30 градусів і дорівнює 90 градусів. Якщо б ми поділили двома променями, то б ми б додавали між собою вже три кути. Це для зручності, щоб орієнтуватися, скільки градусів і як вони розміщені. Наступне будуть завдання, які ви будете виконувати вдома. В зошиті ви напишете це якби домашнє завдання номер 1. Побудуйте кути у зошити і позначте їх види. Ви намалювали кут, поставили буковки А, О, Б, тут точечка, тут точечка і вершина. І під низом записали кут АОБ дорівнює 90 градусів. Так само інші кути. І треба написати його вид прямий. Прямий. Наступний кут поставили буковки, написали, що він більше 90 і написали, який його вид. Наступне завдання: скільки градусів на транспортирі. Значить, тут ви можете ось так позначити куточок і вгорі написати, скільки градусів. Перемалювати куточок і написати, скільки градусів. Тут так само перемалювати кут, позначити його і внутрі написати, скільки градусів. Ну, наприклад, в цьому куті від 0 до 60 можна написати 60 градусів. Цього буде достатньо. Значить, це буде номер 2 і буде у вас три малюнки, три кути, 3 градусні міри. Обчисліть, скільки на малюнку гострих кутів, тупих і прямих. Ви обчислюєте і пишете гострих Гострих і вказуєте кількість. Але ви повинні вміти їх потім вказати. Потім тупих, тупих кутів і вказуєте кількість. Прямих кутів, прямих і вказуєте кількість. Добре. Наступне завдання. Перемалювати у зошит та виміряти за допомогою транспортира наступні кути. Значить, ви пишете завдання номер 4, перемалювали кут, визначили його градусну міру, підписали і написали кут БАЦ дорівнює і вказали, скільки градусів. Всі завдання виконати вдома, перевіряємо на наступний урок. Всі означення записати в зошит. Якщо вам потрібно, відео можна зупиняти і працювати. Дякую.